Мене часто питають, а от що нам робити? У нас е, не українська правляча політична еліта, продажна і непрофесійна. Усі тридцять років сучасної української державності. Що нам робити? Бо правлять олігархи, ті олігархи не українці, е, українці на других, третіх ролях у своїй власній державі. Яким чином нам перейти від олігархічної держави до народної держави? Ну, як на мене, з точки зору накопичених грошей, накрадених грошей, найближчим часом українцям це не вдасться зробити. Але, але нам треба тиснути на владу і змінити виборчий закон. Ну, дивіться, зараз, щоб висунутися на президента, треба подолати майновий ценз. Тобто заплатити купу грошей на рахунок Центральної виборчої комісії. Якщо ти хочеш вести виборчу кампанію, безумовно, потрібні кошти. Насамперед фінансові ресурси, це політична реклама, це організація штабів і так далі. Чи може нормальна людина висунутись кандидатом у президенти України і виграти вибори в нинішній ситуації? Не може. Чому не може? Тому що майновий ценз. Ну, якщо зарплата професора п'ятнадцять тисяч гривень, чи може він <laughs> витратити сорок мільйонів гривень, ну це по мінімуму, на виборчу кампанію президентську? Ні. Те саме стосується політичних партій. Знов-таки, ті партії утримуються олігархічними е, напівбандитськими групами. От, тобто оця олігархічна держава, яку побудували за тридцять років сучасної української державності не українські правлячі політичні еліти, вона зараз слабка з цієї точки зору, з точки зору національного патріотизму, з точки зору ефективного управління. От дехто говорив, та хай євреї будуть при владі, вони вміють керувати, е, значить, е, і хай собі керують, а ми будемо тут, тут е, город вирощувати, фермерами бути там десь там на виробництві і так далі. От, ми побачили, що ті євреї, які прийшли в Україні до влади, вони можуть тільки красти. І немає значення, під якою партією, це все одна, так би мовити, картинка. От, тому що у них усіх запасні ізраїльські паспорти. От, тому для них Україна – це не останній шанс для існування. І тому нам аналогічно треба відмінити майновий ценз на виборах до парламенту і на виборах до е, органів місцевого самоврядування. Міські голови, Сільські голови, депутати обласних, районних рад, об'єднаних територіальних громад. Тобто нам для того, щоб перезавантажити держави, перше, що треба змінити, відмінити майновий ценз. І, до речі, Конституція забороняє майновий ценз, але, попри все, у законах про вибори, про вибори президента, про вибори Верховної Ради, про вибори органів місцевого самоврядування, місцеві вибори, туди вписаний незаконний, неконституційний майновий ценз. І друге, націоналізувати глобальні мас-медіа. Тому що з точки зору національної безпеки ми вже побачили, як завдяки інформаційно-психологічним операціям можна дезорієнтувати людей, особливо російськомовних, те, що у нас було зроблено з боку Рашистської Федерації. Тобто зміна виборчого закону, націоналізація мас-медіа, і це буде запорука перезавантаження української держави. І я думаю, що ми можемо це зробити. Головне, щоб всі українці це зрозуміли і активно почали над тим працювати. Слава Україні!